Konnichiwa, minasan.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. сі ді Projekt запевнили, що ремейк першого Відьмака матиме повноцінний відкритий світ, на відміну від оригіналу, що був створений із шматочків закритих локацій.
Ця гра продовжується.
З п'ятнадцятого грудня і аж до п'ятого січня Тім Свіні в своєму магазині щодня роздаватиме одну гру безкоштовно. Крім того, він дбайливо підкине вам купон на двадцять п'ять відсотків знижки, що діятиме майже на всі покупки, з деякими виключеннями.
А що ж так?
Джеймс Ганн, новий керуючий всесвітом ді сі, так, це типу як в Марвел Кевін Файгі, повідомив у Твіттері, що відтепер забавки ді сі входитимуть до одного всесвіту з фільмами.
Бляха, це геніально.
У новому оновленні для кооперативного режиму готемських лицарів під назвою Heroic Assault до вас завітає Старо. Та, та сама морська зірка з останнього фільму про загін самогубців. Такий анонс зробили розробники картиночкою у Твіттері. Sonic Frontiers отримав патч один крапка десять, що приніс виправлення відображення карти острова Хаосу, виправлення помилок із збоями та проблемами зі звуком, покращення інтерфейсу та оптимізацію. Також патч вирішує проблему, через яку бос на острові Хронос іноді зникав. God of War Ragnarok вже стала грою року.
Як несподівано.
Щоправда, за версією журналу Time. Головному ж супротивнику Elden Ring присудили аж четверте місце. А до Game Awards церемонії Глека Кейлі залишилось всього-навсього десять днів. А чекати нового випуску вам не доведеться аж десять днів. За це треба дякувати спонсорам моєї ранкової кави та заодно шаленої мотивації продовжувати створювати для вас контент, який, до речі, тепер дублюється аудіо. Всі посилання в описі під відео, десь там під таймкодами подивіться. На цім все. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.